Давайте спробуємо знайти площі тих фігур, які зображені в системках координат. За одиничку довжини ми будемо брати з вами одиничний відрізочок. На першому рисуночку ми бачимо квадрат. Сторона квадрата дорівнює два одиничні відрізки, тому ми спокійно можемо обчислити площу квадрата. На другому рисунку в нас прямокутний трикутник, один катет якого дорівнює два сантиметри, два одиничних відрізка, другий катет три, і площа прямокутного трикутника ми теж знаходимо за формулою. Круг має радіус два, значить площа круга буде π r в квадраті. Обчислюється красиво за формулою. На четвертому рисунку ми бачимо трапецію, основи якої чотири, друга основа два, вона прямокутна, а отже одна її бічна сторона є висотою і дорівнює один одиничний відрізок. Площа такої трапеції теж можна легко знайти. А от на останньому малюнку зображено теж фігуру, яка має площу, але це не є якась особлива фігурка, там, знайома нам, але площу вона має. І виникає питання, як же цю площу знайти. Давайте введемо таке поняття, як криволінійна трапеція. Що це таке? Це така фігура, яка обмежена графіком невід'ємної функції, невід'ємної функції, тобто функція, яка, графік якої розташований вище осі х, віссю О х, яка має рівняння y дорівнює нулю, і двома прямими х дорівнює а і х дорівнює b. Така фігура має назву криволінійна трапеція. Отже, функція, яка обмежує, має бути невід'ємною. Форми цих криволінійних трапецій можуть бути абсолютно різними. Головне, щоб на певному проміжку від А до Б, тобто між прямими х дорівнює А, х дорівнює Б, ця фігурка була обмежена знизу віссю х, віссю х, згори функцією, якимось графіком, який може дотикатися до осі х або навіть перетинати вісь х в якійсь точці.
Наприклад, на малюнках, які ви бачите перед собою, на першому малюнку це не криволінійна трапеція, тому що обмежено воно незрозуміло як зліва. На другому малюнку якраз красива криволінійна трапеція, вісь х функції на проміжку А Б. Тут у нас не буде криволінійною трапецією, так само, як і на малюнку четвертому. А ось на п'ятому малюночку на проміжку знизу вісь х, згори функція. Це криволінійна трапеція. Так що ж пов'язує криволінійну трапецію з площею, з первісними? Так? Виявляється, що площа ось такої криволінійної трапеції дорівнює F велике від B відняти F велике від A, де F – це первісна тієї функції, яка обмежує трапецію згори, А і Б – це проміжок, на якому ми розглядаємо цю трапецію. Якщо говорити про те, як же це застосувати, цю формулу на якомусь конкретному прикладі, давайте ось розглянемо ось таку криволінійну трапецію, яка згори обмежена параболою, зліва і справа прямими х дорівнює один, х дорівнює два. Отже, для того, щоб знайти площу, мені треба знати первісну. Первісну функції, яка обмежує її згори. Первісна функція – це х куб поділити на три. В таких завданнях ми домовляємося, що це дорівнює нулю. Друге. Далі мені треба знайти f від b і f від a. Що це таке? В нашому випадку b дорівнює два, a дорівнює одиниці. Тобто нам треба знайти значення первісної в точці два, підставивши замість х двієчку. Потім підставити замість х одиничку і знайти значення первісної на лівій частинці проміжка. І тоді площа фігури буде дорівнювати різниці цих значень.
Тобто сім третіх. В чому буде вимірюватися ця площа? В квадратних одиничках, якщо в нас там одиничний відрізочок, який в нас є. Знайшли первісну і знайшли різницю значень первісних на кінцях проміжка. Але для того, щоб трошки спростити запис, придумали математики таке поняття, як визначений інтеграл. І оцю різницю значень первісних на проміжку А Б назвали визначеним інтегралом. Як його записують? Інтеграл, в якому ставлять оці літери А і Б, це у нас є кінці проміжка, f від x dx. І ще раз, що таке визначений інтеграл? Це різниця первісної функції f в точці B і первісної функції f в точці А. На нашому прикладі попередньому А і Б були один і два, а функція, яка обмежувала згори, це було х квадрат. Як же можна тепер записати це обчислення за допомогою визначеного інтегралу? Ми пишемо інтеграл цей, а далі ми беремо, так як і там у нас всі дії повторюються, ми беремо первісну функцію х квадрат, от ми її взяли, х куб на три. І щоб показати, що це визначений інтеграл, ми ставимо вертикальну рисочку і ставимо ці числа один і два, які називаємо межі інтегрування. Далі ми беремо верхню межу, підставляємо замість х, так само, як і там робили. Далі ми беремо нижню межу, підставляємо її <clears throat> замість х, і між ними ставимо знак мінус. Тобто те, що ми зробили з вами в попередньому прикладі, і те, що ми зробили тут, це різні записи одного і того самого знаходження площі. І от тепер давайте ще раз підсумуємо. У нас є теорема про те, що площа криволінійної трапеції дорівнює різниці f від b і f від a. І далі за означенням ми говоримо, що ця різниця має назву визначеного інтегралу. Але ж це одна і та сама різниця, тому ми можемо з вами зробити висновок, що площа і визначений інтеграл – це одне і те саме. Отже, оця формула говорить про те, що геометричним змістом визначеного інтеграла є той факт, що значення визначеного інтеграла дорівнює площі фігури, яка обмежена лініями. Згори вона обмежена От у нас f від x – це та функція, яка обмежує криволінійну трапецію згори. А – це у нас лівий край проміжка, і Б – це у нас правий край проміжка. Площа фігури дорівнює визначеному інтегралу. Наприклад, у нас є ось така фігурка, і нам потрібно знайти площу, яку вона обмежує. Отже, ми сказали, що за геометричним змістом ця площа буде дорівнювати інтегралу від А до Б, функція, яка обмежує згори, і dx. Далі беремо інтеграл. Первісна для косинуса – синус. Вказуємо межі інтегрування. Тепер підставляємо пі на три замість х, підставляємо пі на шість замість х і віднімаємо. Далі просто проводимо обчислення. Ось така площа фігури, яку ми бачимо на екрані. Формула, яка говорить про те, що визначений інтеграл дорівнює різниці значень первісних, має свою назву. Вона називається формула Ньютона-Лейбніца. Формула Ньютона-Лейбніца. Ось ще є приклади запису, як обчислюються визначені інтеграли. Отже, ще раз, мої хороші, визначений інтеграл, коли ви обчислюєте, ви отримаєте якесь число. Якщо ж ми обчислюємо невизначений інтеграл, то це буде в нас просто сукупність первісних. Те, що було раніше. Давайте декілька прикладів зробимо. Давайте зробимо, ну, наприклад, ось цей приклад. Інтеграл від п'яти до семи х по dx. Для х шукаємо первісну межі інтегрування. Підставляємо верхню межу, мінус, підставляємо нижню межу і виконуємо обчислення.
Інтеграл обчислено. Якщо ж у вас, наприклад, функція це є сумою або різницею певних функцій, ми робимо абсолютно ті самі дії, тільки треба бути уважним, коли ви починаєте обчислення. два ікс плюс чотири. Функція. Знаходимо для неї первісну. два постійний множник, х в квадраті поділити на два, плюс чотири ікс, обов'язково беремо в дужки, бо до всіх цих виразів відносяться межі інтегрування від мінус чотирьох до мінус двох.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Можна двієчки скоротити, тоді в нас запишеться х в квадраті додати чотири ікс і межі інтегрування від мінус чотирьох до мінус двох. Тепер ми замість х підставляємо мінус двійку, мінус два в квадраті чотири, плюс чотири помножити на мінус два – мінус вісім. Ставимо відняти і знову в дужках мінус чотири підставляємо, шістнадцять відняти шістнадцять. Залишилося просто порахувати і виходить мінус чотири.